Промінь світла у непроглядній темряві та найпотужніша зброя людства проти жахливих створінь виру та тих, хто їм вклоняється. Так можна коротко описати таємний орден Астартес, названий Сірими лицарями. Його бійці спеціалізуються на боротьбі з усіма проявами згубних сил, а інквізиція, в інтересах якої вони діють, ревно береже секрети ордену, не гребуючи при цьому такими методами, як вбивство та стирання пам'яті. У нашому новому випуску по всесвіту Warhammer 40 000 ми розповімо про одну з найтаємніших організацій Імперіуму – Сірих лицарів. Будучи одним із найбільш елітних та професійних підрозділів космодесанту, цей орден іноді використовує доволі неоднозначні методи боротьби з темрявою хаосу, супутні жертви заради блага імперіуму для них більш ніж прийнятні. Виникає логічне питання – хто вони, сірі лицарі? Остання надія людства чи лише бійцівські пси інквізиції, наділені надзвичайними повноваженнями? Спробуємо розібратись. Традиційно висловлюємо найщиріші слова вдячності нашим спонсорам та закликаємо усіх охочих долучитися до їхніх рядів. Половину зібраних коштів ми, як завжди, донатимо на сили оборони. Інквізиція рекомендує. Створення сірих лицарів. Історія створення ордену сірих лицарів оповита таємницями та легендами. Коли у імперіумі розгорілися криваві події Єресі Гора, стало зрозуміло, що підступам хаосу невідомо про кордони. Спокуситись та піддатись впливу темних богів може будь-хто, навіть могутні астартес та їх напівбожественні примархи. Хоча імперська вогнева міць разом з незліченними армійськими полками та легіонами космодесанту була хорошим аргументом, людство потребувало ультимативної зброї саме проти емпіреїв хаосу та їх слуг. Такою зброєю і став орден сірих лицарів. Ідея про створення подібного підрозділу прийшла на думку імператора людства ще тоді, коли він дізнався про відступництво магістра війни та примарха місячних вовків Гора. Братовбивча різня на Істваані-3 показала, що космодесантники, попри усі свої фізичні та ментальні переваги над звичайними людьми, також можуть зрадити ідеали імперіуму. Багато відступників вступили на цей темний шлях по причині своєї безумовної відданості своїм примархам. Саме тому імператор доручив своєму найближчому раднику та регенту Малкадору Сигіліту зібрати групу відданих та сильних духом людей, які зможуть протистояти жахам виру у майбутньому, навіть у випадку загибелі самого імператора. Малкадор виконав доручення свого володаря, прийшовши згодом до імператорського палацу разом з групою з 12 людей, 8 астартес та 4 імперських чиновників різного рівня. Імператор високо оцінив вибір свого радника. Четверо смертних, яких обрав Сигіліт, стануть в основі організації, яка в майбутньому буде відома як Інквізиція. До речі, про це у нас є детальне відео, однозначно рекомендуємо його до перегляду. Оскільки на той момент галактика горіла у полум'ї єресі, Малкадор, використавши павутину, перемістив 8 обраних астартес на супутник Сатурна Титан.
Там вже була побудована фортеця, яка вже невдовзі стане штаб-квартирою елітного підрозділу мисливців на демонів – Сірих Лицарів.
А от про початок шляху сірих лицарів розповім вам я, автор каналу Силові Шаровари. У нас там багато крутого контенту по всесвіту Warhammer. Переходіть за посиланням у описі та дивіться. Так от, космодесантники, що стали ядром нового ордену, були обрані Малкадором як з-поміж лояльних імператору підрозділів Астартес, так і з лоялістів в зрадницьких легіонах. Усі вони були псайкерами з винятковою психічною силою, проте, відповідно до рішення Нікейського собору, свої здібності не використовували. Першим верховним грандмайстром Малкадор обрав Януса, лояліста з легіону Тисячу синів. Все було готове до прибуття засновників ордену, тисячі сервіторів обслуговували нескінченні зали фортеці, а ще більша кількість рекрутів вже очікували на початок відбору та тренувань. Формування сірих лицарів на Титані супроводжувалось таким собі карт-бланшем від імператора. На відміну від решти Астартес, вони могли набирати кандидатів до ордену з будь-якого світу. Більше того, вони єдині, хто створював нових Астартес з геносім'ям самого імператора. Останнім даром новоствореному підрозділу від Малкадора був сховок. Сірі лицарі ще не готові були протистояти жахам хаосу наповну, тож мудрий радник за допомогою таємничого артефакту перемістив Титан разом з усіма його мешканцями у вир. Він майстерно заховав штаб ордену від хижих сутностей згубних сил та армії Гора. Там, під захистом полів Геллера, сотні тиранських років сірі лицарі тренувались, готували своє тіло та дух. Вони накопичували знання про свого головного ворога – демонів хаосу, та створили найбільший архів знань про імперіїв у своїх бібліотеках. Час у вирі відрізняється від реального світу. Тому, як і планував Малкадор, через кілька років після свого зникнення Титан повернувся у реальність. Проте для його мешканців уже повноцінного ордену сірих лицарів пройшли цілі декади, сотні років тренувань та підготовки.
666-й орден. По поверненню Титана з його мешканцями у матеріальний світ, галактика ще оговтувалась від потрясінь громадянської війни. Колишні легіони космодесанту переформатувались у менші ордени, а залишки армій зрадників винищувались в усіх куточках космосу. Вже сформована на той момент інквізиція очікувала на повернення сірих лицарів. Треновані і озброєні найефективнішими засобами для боротьби з демонами і, що найголовніше, знаннями, вони стали 666-м орденом Астартес. Хоча фактично їх структура не була пов'язана з іншими орденами. Сірі лицарі стали бойовими підрозділами інквізиції, а саме мисливців на демонів – Ордо Малеус. Особливий статус ордену при цьому лише закріпився. Вони залишили за собою право набору рекрутів з будь-якого світу імперіуму, надаючи перевагу варварським світам.
При цьому відбір та підготовка рекрутів були надзвичайно жорстокими, адже тільки найкращі та найчистіші серцем могли отримати честь прийняти генетичний код самого імператора. Зали випробувань невблаганно скорочують кількість кандидатів. Випробування кандидатів настільки жорсткі, що статус рекрута отримує один із мільйона. Але і на цьому етап підготовки не завершується. Далі новачка очікують затяжні процеси генних модифікацій, хірургії та психічної підготовки, після чого він стає справжнім членом ордену. Як ми зазначали раніше, діяльність сірих лицарів координує інквізиція. До числа їх першочергових обов'язків входить боротьба з різноманітними покручами хаосу, відбиття повноцінних демонічних вторгнень та вигнання демонів. Майже завжди сірі лицарі діють автономно, із залученням невеликих підрозділів усередині свого ордену. Проте, якщо вже стається так, що орден змушений був стояти пліч-опліч з гвардійцями Астра Мілітарум або навіть іншими орденами космодесанту, тоді вступає у дію їх принцип таємності. Річ у тім, що офіційна імперська доктрина намагається за будь-яку ціну приховати від більшості свого населення реальні масштаби та загрози, які несе у собі вир та згубні сили. Тим більше нікому не потрібно знати, що існує цілий спецпідрозділ, який навчений боротися суто з демонічною заразою. Тому часто трапляється так, що сірі лицарі змушені фізично винищувати свідків своєї діяльності. Як правило, це стосується саме регулярних військ та цивільного населення, адже цього ресурсу у людства вдосталь. На відміну від них, космодесантники є занадто цінними для імперіуму, тому вони підлягають небезпечному та болісному процесу стирання пам'яті. У цьому специфічному розумінні сірі лицарі запросто пожертвують навіть мільйонами, аби врятувати від занепаду мільярди. Ми ж на каналі GameWiz не вітаємо такий суворий рівень секретності, тому закликаємо підписуватись на наш канал та ставити вподобайки під цим відео. Проте не всі погоджуються з такою відверто кровожерною позицією інквізиції та братів ордену. Яскравим прикладом є перша війна за планету Армагеддон. Тоді велика армія хаосу на чолі з самим демонічним примархом Ангроном атакувала світ Вулик. Відбити атаку вдалося завдяки героїчному опору планетарних сил оборони, що стояли на смерть разом з орденом космічних вовків. Сірі лицарі з'явилися у найбільш відповідальний момент, і завдяки потужному психічному вибуху та ціною величезних жертв їм вдалося знищити матеріальну оболонку Ангрона. Із зникненням свого очільника армія хаоситів була дезорганізована. І хоча ця перемога настала завдяки спільним зусиллям, інквізиція ініціювала небачену раніше по своїм масштабам операцію із зачистки свідків. Жителі планети знищувались мільйонами.
А космічні кораблі сірих лицарів перетворювали на брухт борти імперського флоту, Адептус Механікус та гвардійців, що відступали. Космічні вовки намагались стати на захист простих громадян імперіуму, адже вважали такі дії знеціненням усього, за що вони проливали кров. Це все вилилося у протистояння, яке згодом назвуть «Місяці сорому». Це був один із найбільш інтенсивних конфліктів між вірними імперіуму підрозділами з часів Єресі Гора. Як на вашу думку, хто мав рацію у цій ситуації? Розкажіть нам про це у коментарях. Озброєння і тактика. Головна зброя сірих лицарів – неймовірна сила духу та міцна психіка. Не в останню чергу вони завдячують цим геному, спроєктованому із геносім'я самого імператора. Ці якості дозволяють ордену вправно користуватись психосиловою зброєю та протистояти спокусам згубних сил. Одна тільки присутність сірих лицарів на полі бою спричиняє неймовірний біль для демонів. Це є наслідком об'єднання психічних сил підрозділу, які резонують і можуть навіть змусити демона покинути матеріальний світ. Окрім того, більша частина бійців ордену вміють телепортуватися через вир, що відкриває майже необмежений горизонт для тактичних маневрів. Бібліарії ордену вважаються одними із найсильніших, і далеко не кожен брат сірих лицарів може отримати цей статус. Психічна сила бібліаріїв настільки велика, що вони можуть одним дотиком вигнати демона, посилити свої фізичні властивості і зброю, та навіть осліпляти і спалювати ворогів. У бою з демонами сірі лицарі використовують найкраще спорядження, що можуть запропонувати ковалі Адептус Механікус. До прикладу, замість звичайних болтерів вони користуються вилитими зі срібла гвинтівками, що стріляють освяченими болтами, та вогнеметами, у запальну суміш яких додають освячені масла. Однією із характерних ознак лицарів є використання легендарної зброї Немезиди. Це психосиловий пристрій для ближнього бою, який може мати вигляд алебарди, списа, молота, великого або малого меча тощо. Ця зброя ідеально налаштовується під психіку свого носія, а її сила зростає разом з силою воїна, що її носить. Немезида у руках гросмейстера ордену – це грізна зброя, що може подолати навіть демон принца. Проте у такому симбіозі є і нюанси. Кожну окремо взяту немезиду може ефективно використовувати лише її власник, адже її налаштування під психіку окремо взятого воїна починається ще до вручення на планеті Офелія-7 під час церемоніальних обрядів. Потім цей зв'язок посилюється завдяки тренуванням та використанням немезиди у бою. Також кожен космодесантник сірих лицарів має особливу броню егіду. Зовні вона мало відрізняється від силової броні інших орденів, проте вона створена з кращих сплавів та матеріалів, освячена спеціальними обрядами та вкривається оберегами, що посилює захист воїна від атак створінь хаосу та збільшує психічні сили воїна. Окрім того, всередині бронекостюму розміщені кристали, волокна яких формують психічно налаштовану матрицю, ту саму егіду.
яка посилює негативний психічний вплив на демонів хаосу. Подібно до інших орденів космодесанту, сірі лицарі мають у своєму складі дредноутів – бойові машини, якими керують смертельно поранені брати ордену. Проте, окрім класичних дредноутів, у складі ордену є чудо техніки, відоме як лицар-дредноут Немезида. У якості пілота там виступає повністю здоровий космодесантник, достатньо сильний психічно та фізично, щоб вправно керувати такою машиною. Ця вражаюча зброя має надпотужну стійкість та вогневу міць. Як правило, таких лицарів використовують лише у найважчих та найнебезпечніших місіях. Окрім спорядження для війни, не менш важливими є знання, і ними сірі лицарі користуються наповну. Особливо чутливі псайкери ордену на постійній основі моніторять зміни у потоках виру, та завдяки цьому можуть з непоганою точністю передбачувати, де і коли може відбутись наступне демонічне вторгнення і його масштаби. Бібліотечні архіви ордену переповнені давніми фоліантами, де зберігаються знання про хаос, вир, демонів, їх справжні імена та способи боротьби з ними. Сірі лицарі – унікальне явище серед організацій імперіуму. Фізично вони Адептус Астартес, проте кодекс Астартес для них ніщо, а накази їм віддає інквізиція. Важко порахувати кількість вигнаних братами ордену демонів та знищених єретиків. Проте ще важче число ліквідованих випадкових свідків, які дізналися про існування сірих лицарів та про загрозу хаосу. Одне можна сказати точно: у всесвіті Warhammer 40 000 не існує поділу на чорне та біле. Усе тут вкрито сірими відтінками, а межа добра та зла іноді стає напрочуд тонкою. Дякуємо усім, хто додивився відео до самого кінця, та до нових зустрічей на просторах Імперіуму.